Привіт. Я надіюсь, я не сильно запізнилась.
І що це тільки що було? Ну, я надіюсь, це якийсь твій знайомий хлопець.
Де? А ні, я на таксі приїхала.
Мільйони, мільйони, куди мені їх діти? Ну, якщо не знаєш, куди діти, мені віддай.
До чого тут гроші? По-перше, я запізнювалася. Ми з тобою домовились на конкретний час. І я просто не хотіла, щоб ти довго чекала. А по-друге, якщо ти пам'ятаєш, я вчора натерла ногу, дуже натерла ногу. І йти я просто, ну я тупо не могла.
Одні причини, тобі не здається, коли я прошу тебе позичити мені гроші, зразу в кущі. Все, в мене немає абсолютно нічого. А як отак от просто направо і наліво.
Та це смішно. Я сама заробляю, я сама можу вирішити, на що варто витрачати гроші, а на що ні.
Питань немає, але тобі не здається, що це от бажання попонтуватися перед подружкою, ну воно трошки того не вартує. Типу, ось, дивись і дивіться взагалі всі, я приїхала на крутій машині, на таксі приїхала. Угу.
Ти серйозно думаєш, що я б так заморочувалась?
Та ти постійно хочеш стрибнути вище мене. Вчора ти купила собі сумку, на хвилиночку дуже дорогу.
Я її купила, бо вона мені сподобалась.
Це не причина. Почекай. А чому я йшла, пішки йшла, а ти їхала? Розкажи, розкажи. Ну, раз ти така подружка мені найкраща, да, слухаю.
Бо ти сказала, що ти якісь там свої справи спочатку вирішиш, а потім ми з тобою зустрінемось.
То якби знала, то я б спеціально свої справи швиденько повирішала, потім прийшла додому і потім ми разом з тобою би під'їхали.
Що?
Да, тупо, але не тупіше, ніж витрачати просто мільйони на те, щоб просто під'їхати, господи, та тут навіть кілометра немає одного, і ти не можеш пройти. Почекай, ходить автобус міський, 10 гривень. Чого ти на ньому не під'їхала? Тихо, я відповім тобі сама, тому що треба попонтуватися, ну знаєш, на больне.
Больне не то слово. Мені до зупинки йти майже так само, як сюди до тебе.
Ти думаєш, я до зупинки дороги не знаю? Але ж да, ну це ж ти в нас все знаєш, хоча дуже дивно, тому що якщо тебе завжди отак носять на руках, то
Все, це вже клініка. Я додому. І, до речі, також на таксі.
Капець, я в шоці. А чуєш, а мене підкинеш?
Нагадаю, автобус 10 гривень.
Ну так ти все одно будеш їхати, ну так важко подружку підкинути, та стій!